Сонік Бум. Прокляття косоокого лося.
Готові? Тепер на рекорд. Один, два.
Лось!
Стікс! Я ледь не переміг у безглуздій грі, яка не має жодного значення. Дякую за програш.
Я бачила лося!
М?
Косоокого!
І.
О, хто зустріне косоокого лося, той сам попаде під прокляття, його друзі також. А ви взагалі знаєте, що таке наука?
Стікс, проклять не існує.
Тоді чому ти не переміг у вашій грі?
Прокляття! Тепер зрозуміло.
Сумнівайтеся, та я все одно вас захищу, бо я хороший друг. І це відволікає від спецагентів, які змінюють мої рослини на скрипки. Отак! Я вас розкусила!
Моя ваза!
Переміг, так!
Може, це все прокляття, га?
Так, прокляття борсука лунатика.
Ой-ой, уже два прокляття.
Що за... Гей, Тейлз, твій дім!
Весь оточений пастками Стікс? Так. Соніку, ти там як?
Теліпаюся.
Ні, нічого не помітив. Узагалі, коли ти сказав... А?
Набридло вже.
Так, цього разу навіть бутерброда нема.
Добре, я знаю, про що ви думаєте. Та це не злі духи вас упіймали, це я! Для захисту.
Від стуку в твої двері?
Ні, від злих духів, про яких я вам кажу. Ви мене не чуєте. Погана новина, вони пожують ваші душі та повипльовують їх.
Прокляття страшне та огидне.
Може, є спокійніший спосіб уберегтися?
Ну, давня легенда каже, якщо відшукати мартишку з білою смугою на спині, а також хвостом у формі W.
У формі W?
Перебив. То про що я? Тільки така мартишка може зняти прокляття. Що вибираєте, пастки чи мавпу?
Це справді найлегший шлях. Безпечніший, не знаю, за той.
Агов! На відкритому місці нас знайде прокляття. Ця стежка скрита від нещасть і вулканів, і злих духів.
І глузду, і логіки, і закусочних.
Я завжди за безпеку, але. Поможете?
Вдалося, бо шлях був правильний.
Так. І справді.
Пробачте, сер, ми.
Дай вгадаю, зустріли косоокого лося і думаєте, що це прокляття.
Так, я.
Прокляття на мені. В тому, що такі дурні, як ви, бачать лося і приходять до мене. А я давно вже не знімаю проклять.
От і добре. То ходімо додому.
Ні! Я буду проклята назавжди. Поможіть, прошу! Будь ласка, будь ласка, прошу.
Ти стукатимеш, доки я тобі не поможу?
Якось так.
Ах, нащо я став знімачем проклять? Краще б був дерматологом, як брат. Набагато приємніша робота. Добре, добре, добре. Зніму прокляття востаннє.
Дякую, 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 дякую.
Не змушуй мене шкодувати.
Простіть, пробачте, вибачте, даруйте. Винна.
Отже, щоб я зміг зняти прокляття, ви маєте довести, що ви цього варті.
Як?
Ви отримаєте кілька завдань, аби довести чистоту сердець. Якщо впораєтесь, тоді я звільню вас від прокляття косоокого лося. Попереджаю, багато хто з ними впоратись не зміг.
Ми зможемо! 100% гарантія Соніка.
Ну, добре, ось список. Впорайтесь до п'ятої, щоб я встиг повечеряти. Щасти!
Поки ви не пішли, погляньте на цей висип. Мабуть, це алергія на риб'ячу слину.
То вилізь із риби.
Збирання авокадо доводить чистоту сердець?
А що тоді доводить чистоту авокадо? О, ні, сам собі мозок підірвав.
Якщо це потрібно, щоб зняти прокляття, тоді збираємо без всяких запитань. Тепер потовкти лимони, так?
Технічно це було запитання.
Технічно цить.
Знайдіть у лісі достиглі помідори?
Потім зробіть із них пюре камінням згори?
Хвилинку. Ми зробили гуакамоле.
Довгенько робили.
Сподіваюсь, ми гідні зняття прокляття.
Не зовсім. Ви ще повинні випрати одяг у найчистішій річці.
Добре, зробимо і це.
Мені вже здається, що прокляття — це мартишка.
Свіже пахне краще. Мартишки насправді замазури.
Я щодо прокляття косоокого лося.
Я цього вже не роблю.
Ха-ха, я не вірю в прокляття. Та бухгалтер жадає різноманіття в злому бізнесі. Прокляття зніматиму я, а ти працюватимеш на мене. Ха-ха-ха-ха!
Ні, дякую.
Справді, зазвичай лихий сміх помагає. О, ясно. Хочеш перемовин? Поторгуватись? Компроміс? Добре, почну я. Роботи, в атаку! <laughs>
Егман?
О!
Не думав, що скажу це, та радий тебе бачити.
Ой, вивалилась. Це за білизну.
Гей, ви кинули мій одяг на землю. Як можна бути такими безвідповідальними? Ех.
Мавпо, ти йдеш зі мною.
Я містер Мавпа для тебе. І для решти, до речі, теж. Мої батьки були хіппі, тому дали мені модне подвійне ім'я.
Ха-ха!
Усе добре?
Все чудово. Люблю, коли божевільні руйнують мій дім. Ти що, дурна?
Як ви не задоволені? Певен, є купа інших знімачів проклять, які будуть нам вдячні.
Я таки один, та я вас зрозумів. Зроблю все, що хочете, тільки проженіть його.
Моя тітонька казала: не відступай, не здавайся. Відступай, здавайся!
Зустрінемось, Яйкінс!
Ви влаштували безлад.
Ах, а як же я зроблю все, що хочете?
Ну, ви зіпсували одяг та врятували життя. Тож я зніму з вас прокляття косоокого лося.
Так, хо-хо-хо.
Підніми руку. Ой, стоп, не те. Просто стій і зроби розумніше лице. Бра-бла-блі, бла-бла-бла-бла-бла, донгері дері ду, ва-ба-ба-ба-бам. Геть прокляття лося заберись. Все.
І все? Усе скінчилось?
Що, ти чекала на парад? Прокляття знято, ідіть уже звідси. Гуакамоле сам себе не з'їсть.
Я вільна від прокляття. Можу жити вільно на волі.
А ми вільні від твоїх забобонів.
Ні, ні, бузковий семиногий павук.
От лихо.
11 років нещасть. Треба йти до озера Єніхаха та скупатись у пруді.
Бум! Знято!
<laughs> Ой.